Історію Івана Ковриги, хлопця із великим серцем, знає, напевно, кожен українець. Для В'ячеслава вона особлива.
Близько місяця назад абсолютно випадково побачив по телебаченню відеоролик про Івана Ковригу, а так виявилося, що моя дочка старша 5 років тому була разом із Іваном в санаторії. Ще коли був Крим українським, вони разом там перебували. Потім доця показала багато фотографій, де вони разом із Іваном. Виявилось, що вони друзі, і коли вона побачила цей ролик вже по центральних каналах, вона розказала цю історію про серце, яке збільшено в 4 рази. Коротше кажучи, попросив її дати мені координати мами, Івана зв'язалася. Ну, в першу чергу хотілося цих людей підтримати, тому що, ну, зрозуміло, дитина, вона в такій складній ситуації, не дай Бог нікому таке, звісно, пережити. Розказала мама Івана, що ну, справа насправді дуже погано рухається. Як потім виявилося, за останні півроку Кабінет міністрів на трансплантологію серця дітям не виділив ні копійки. Останні півроку взагалі ні копійки. Зараз от по каналу СТБ вже така інформація прийшла, що нібито Іван Коврига, гроші вже зібрані, Українська благодійна біржа, там, чи як я не пам'ятаю, нібито там 500 тисяч там ще підкинула. Буквально позавчора говорив із мамою Івана, виявляється, що, як це правильно сказати, не дуже відповідає дійсності. Те, що сказали по телебаченню, дзвонять друзі, вітають маму, що от гроші зібрані. А насправді ще дуже великої частини грошей немає, і ну, якби є така проблема.
В'ячеслав розповідає, що є багато адекватних і небайдужих людей, які вносять свій вклад у загальну справу допомоги 17-річному хлопцю.
Ну, звісно, з'явилося бажання чимось допомогти. Там, спочатку ми там гроші перерахували, але якби то сума не така суттєва. І цю ідею стосовно концерту, як він же потім став фестивалем, поділився із хлопцями, з місцевими музикантами, рок-музикантами. Звісно, що вони відгукнулися. А між іншим, люди, які орендують цей майданчик, вони також, ну, ніяких не було проблем. До кого тільки не звертався, там потрібно те, добре зробимо, потрібно те, зробимо. Абсолютно всі люди, до яких ми зверталися, навіть елементарно там десь розклеїти якісь афіші, люди абсолютно нормальні. Питання просто в тому, що це треба було організувати якби разом це все.
Умань Страйк Фест – це рок-фестиваль, який відбудеться уже втретє, і проходитиме він під гаслом «Серце для Іванка».
На цьому фестивалі ми плануємо зробити онлайн-зв'язок, це буде сеанс скайп-зв'язку із самим Іваном, з батьками. Ми хочемо людям, які прийдуть, показати, що це не просто якийсь там фейк або десь там невідомо хто звідки. У нас має виступати Шість команд заплановано. Захід почнеться в 17:00. Вхід, вартість квитка буде символічна 25 гривень. Це, в принципі, ніхто не обідніє на 25 гривень. Ну, хочемо, щоб більше прийшло людей. Все, що ми зберемо, ми перерахуємо на наступний день батькам. Обов'язково це буде звіт в Фейсбуці, ми покажемо квитанцію, скільки ми грошей перерахували. Обов'язково під час концерту ми оголосимо, яка це буде сума глядачам, які прийдуть. Ну, скажімо так, все вийде, все буде добре. Я вірю в те, що Іванові зроблять операцію, йому замінять серце. І колись прийде він в Умані, ми його поведемо в Софіївку.
Тому, якщо вам хочеться допомогти Івану отримати нове серце і послухати добру музику, то 25 липня о 17 годині вас чекають на Умань Страйк Фест на танцмайданчику «Арена».